Це сталося не так давно, але після тієї ночі я більше не можу спокійно ступити в ліфт, особливо у старих багатоповерхівках. Моя прабабуся Мотря Степанівна і мешкає в обшарпаній багатоповерхівці на околиці Житомира. Будинок той один з найдивніших у місті та ще й зведений в радянські часи. Місцеві перешіптуються, що під його фундаментом колись було старе козацьке поховання, і хоч ніхто цього не доведе, моторошні чутки гуляють серед сусідів. У будинку два ліфти – маленький пасажирський, що вічно гудить, і великий вантажний, який вже давно не працює. Його двері завжди зачинені, обмотані вицвілою стрічкою з написом «Аварійний». Тож усі користуються пасажирським, хоча він скрипить так, що, здається, ось-ось і розвалиться. Того вечора, на початку квітня, я навідався до Мотрі Степанівни. Був Великдень, і в її тісній квартирі пахло свіжоспеченими пасками і воском від свічок. Ми сиділи за старим дубовим столом, пили липовий чай, і вона розповідала історії про давні часи, про козаків, що блукають уночі, і про душі, що не знаходять спокою. Її голос, хриплуватий і тихий, у поєднанні з тьмяним світлом від старої люстри створював якусь химерну атмосферу. Я слухав, але відчував, як по спині повзе холодок. Ближче до півночі я зібрався додому. За вікном вирувала весняна буря, вітер гудів, мов розлючений звір, а дощ гамселив шибки так, що, здавалось, вони тріснуть. Я викликав ліфт, але він, як назло, їздив туди-сюди, зупиняючись на кожному поверсі. Чути було, як двері грюкають, хтось виходить, хтось входить. Я вже подумав спуститися сходами, хоч і не горів бажанням тягнутися 16 поверхів у своїх промоклих кедах. І тут, коли я вже зібрався йти по сходах, із оглушливим скреготом відчинилися двері вантажного ліфта. Я застиг. Жовта стрічка з написом «Аварійний» валялася на підлозі, наче хтось її щойно зірвав. Невже полагодили? Подумав я, хоч в глибині душі щось стиснуло груди. Але часу вагатися не було, буря за вікном не вщухала, а я хотів швидше дістатися додому. Я ступив у ліфт.
Всередині було темно, як у могилі. Стіни – холодний метал, подряпаний, ніби хтось водив по ним ножем. Пахло вологою землею і ще чимось дивним, солодкувато-гнильним, що змушувало горло стискатися. Я натиснув кнопку першого поверху, і ліфт, рипнувши, рушив. Але їхав він якось неправильно, ривками, ніби хтось тягнув його за троси. Знизу долинав звук, схожий на скрегіт металу об камінь, а ще ледь чутне гудіння, наче хтось співав колискову в глибинах шахти. Ліфт повз повільно, наче знущаючись. Я вдивлявся в тьмяне світло лампи, що миготіла над головою, і намагався заспокоїтися. Але тривога наростала, ніби хтось невидимий стояв за моєю спиною. Раптом ліфт зупинився. Світло згасло. Темрява накрила мене, як важка ковдра. Я стояв на 10-му поверсі. Цифра ледве світилася на табло. Я почав гарячково натискати всі кнопки першого поверху, аварійного виклику, відкриття дверей. Нічого. Ліфт не реагував. Я грюкнув кулаком по дверях, закричав, але відповіддю була лише тиша, порушувана лише далеким виттям бурі за стінами будинку. І тоді я почув сміх. Але такий пронизливий, що волосся стало дибки. Він линув не ззовні, а зсередини ліфта, ніби хтось стояв поруч. Я різко обернувся, але в темряві нічого не побачив. Лише відчув, як холодне повітря торкнулося моєї шиї, наче чиїсь пальці.
Максиме.
Прошепотів голос, хрипкий і водночас ніжний, ніби дитячий. Але я не Максим. Мотря Степанівна, мої батьки, всі оточуючі, завжди кликали мене Сашком. Я почав гамселити по дверях, кричати щосили, але звук мого голосу глушив той самий сміх, що ставав усе голоснішим. Підлога ліфта затремтіла, і я почув, як знизу щось шкрябає, повільно, ритмічно, наче кіхті тягнуться по металу. Запах гнилі став нестерпним, і я відчув, як щось вологе торкнулося моєї руки. Я закричав, відсмикнувши її, і в ту ж мить світло спалахнуло різке, сліпуче. Ліфт із гуркотом рушив униз так швидко, що я ледь не впав.
Коли двері відчинилися, я стояв на першому поверсі. Я вискочив із ліфта, не озираючись, і побіг до вахтерки, баби Ганни, що сиділа за своїм столом із в'язанням у руках. Бабусю, я в ліфті застряг, у вантажному, там щось було, випалив я, захекавшись. Вона повільно підняла очі, і її обличчя змінилося. Вона перехрестилася, а потім прошепотіла. Синку, вантажний ліфт уже рік як не працює. Його шахта порожня, там тільки діра в підвал. Я відчув, як ноги підкосилися. Але ж я в ньому їхав, вигукнув я. Баба Ганна похитала головою, і її очі наповнилися страхом. Ти не перший, хто таке каже, але туди краще не заходити. Коли я дістався додому, ноги все ще тремтіли. Я набрав Мотрю Степанівну, щоб розповісти, що дістався. Але щойно я згадав про вахтерку, її голос затремтів. Сашку, яка вахтерка? Баба Ганна померла місяць тому. Її син на її місце сів. А він сьогодні в нічну зміну не виходив.